Вітаю, друзі! Ми знаходимося в Сумах сьогодні. Це, як вам всім відомо, місто на кордоні з Росією. І за мною звичайний баскетбольний майданчик дитячий і звичайний будинок, в який поцілила російська ракета. В таких будинках живе дуже багато звичайних українських родин з дітьми. І ми, голоси дітей, також продовжуємо тут працювати для тих дітей, які тут залишаються, для того, щоб жодна дитина не залишилась наодинці з досвідом війни. Серед цих дітей дуже багато тих, які надихають нас продовжувати невпинно реалізовувати нашу місію. Це, наприклад, історія Богдана, 9-річного хлопчика, який з родини військових.
Коли він вперше прийшов до нас, він був замкнутим, мовчазним, уникав інших дітей і навіть іноді міг смикнути когось чи навмисно зачепити. Богдан втратив близьку людину, відчувши дуже глибоко горе війни. Але з початку роботи нашої мобільної бригади життя Богдана почало змінюватися. Спочатку він просто спостерігав, потім поступово долучався до занять. І зараз це вже зовсім інший хлопчик. У нього з'явилися друзі, він став лідером у рухливих іграх, навчився грати за правилами, а не проти всіх. Тепер Богдан знає, що може звернутися до наших психологів за допомогою, якщо йому складно. Заняття для дітей проходять в обладнаному укритті. У складі команди координаторка Надія та дві психологині Євгенія і Софія. За кілька місяців роботи, а почали вони в листопаді 2024 року, вони вже допомогли понад 100 дітям, а цього місяця почали працювати із дорослими, батьками та педагогами. Для наймолодших учасників команда проводить творчі ігрові заняття. Це допомагає дітям розвивати уяву, творчі навички та стабілізувати емоційний стан. Для підлітків заняття зосереджені на емоційному розвитку. Ці заняття більше, ніж просто спосіб провести час, адже кожен із них заслуговує на щасливе дитинство, навіть у найскладніші часи. Крім Сум, фонд працює в інших прифронтових містах – Харкові, Миколаєві, Дніпрі, а також ще в 10 містах України. У 2024 році спеціалісти регіональних центрів фонду «Голоси дітей» надали психологічну та психосоціальну допомогу понад 10 тисячам дітей і 4 тисячам дорослим. Майже 1500 звернень надійшли на нашу телефонну лінію підтримки. Жодне не було залишене поза увагою. І усе це стало можливим завдяки вашій участі та небайдужості. Ми віримо, що піклування про психологічне здоров'я – це нова норма турботи, а вчасне звернення до психолога зберігає дитинство, перетворюючи травму війни на досвід. Наші психологи створюють безпечний простір, де дитина може перебувати стільки, скільки їй потрібно, щоб відновитися та розвиватися.
Завдяки вашій підтримці ми можемо змінювати життя дітей. З кожною новою пожертвою це шанс для іншої дитини брати участь у групових сесіях, індивідуальних сесіях, взагалі в активностях нашого центру. Будь ласка, приєднуйтеся до нашої місії. Разом ми зможемо повернути нашим дітям дитинство.